Вийшовши на поле Житомирського стадіону, обидві команди показали себе доволі активно. Гарні та небезпечні моменти мали як Полісся, так і Олександрія. Та боротьба за м'яч тривала усю гру.
Багато емоцій, багато емоцій. Це е, черговий е, історичний момент для Житомира, для наших вболівальників. Е, мені сподобалась е, та напруга, яку ми бачили. Е, достатньо було півмоментів, але наша е, команда е, має характер, чоловічий, справжній характер.
Та як би не старалися обидві команди, перший тайм закінчився нічиєю нуль нуль. В другому житомиряни створювали ще більше атак на ворота суперника. Однак остаточного пасу так і не вистачило. До того ж, гру за кілька хвилин до її завершення перервала оголошена в області повітряна тривога.
Я б хотів, маючи можливість, я б хотів сказати і, і надзвичайно подякувати всім нашим хлопцям, які боронять нашу країну. Сьогодні була тривога, країна-терорист робить дуже чорні справи, а наші хлопці роблять все можливе, щоб ми грали в футбол і робили таке свято, як сьогодні, для міста Житомир, для всіх глядачів, для всіх людей, дають нам можливість грати в футбол. Це, я вважаю, найголовніше на сьогоднішній день. Велика подяка всім хлопцям З С У, всім вболівальникам, всім людям, які нам дають можливість сьогодні грати в футбол.
Однак призупинений час, кажуть гравці, дав можливість додатково відпочити і набратися нових сил на екстратайми. Адже в основний час жодній команді так і не вдалося забити. Та долю поєдинку вирішила серія пенальті. Полісся здобуло перемогу з результатом чотири три. Вирішальну крапку поставив Артем Козак.
Та й кубкова гра, багато емоцій, багато боротьби, гарна картинка. Я думаю, дві команди порадували вболівальників сьогодні швидкою грою. Тобто все, що нам завадило, це русня, тому ми не боїмося цього, перечекали. І рухає. Якби, я думаю, що ми трошки остили, але після паузи було дуже гарно, дуже гарна динаміка від двох команд, тому гра сьогодні вдалася якнайкраще.
Після поєдинку житомирян прозвали королями серій пенальті, адже це вже друга перемога саме в такий спосіб. Та висновок матчу один. Полісся виграло путівку у півфінал Кубку України, в той час як Олександрія залишила турнір.